Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я рада, що ви сьогодні зі мною, що у вас є можливість подивитись мій сюжет, можливо, знайти для себе щось цікаве, якусь інформацію, а можливо, щось і придбати. Дякую вам, що ви дивитесь сюжети каналу Чарівна порцеляна. Сьогодні у мене чайний посуд переважно. Я хочу показати те, що є, якісь свої запаси я підняла і пропоную вам. Отже, починаємо. І починаємо з трьох маленьких мокко-пар. Всі вони період, ну, скажімо так, друга половина двадцятого я не буду вточнювати, тому що <clears throat> інколи в різних джерелах бувають різні, різна інформація. Починаємо ось з такої маленької пари. Порцеляна білосніжна у всіх, у всіх трьох парах. Просто букетики невеличкі, такі квітковий, такий ситцевий малюнок. Це деколь, але інколи здається, що ручний розпис настільки, або, або підмальовка, або просто настільки якісна деколь. Невеличка чашечка на ніжці, красива ручка з обох боків, вкрита позолотою. Два букетики різні. Ось така маленька, маленька пара. Е, наступна маленька пара виглядає ось таким чином. Це компанія Хайнріх. Е, красива чашечка, ручка не просто вкрита позолотою, а нібито вилили на неї трошки так багато, досить багато золота. Але це таке матове, красиве золото матове. Деколь у вигляді золотих теж букетиків. Тут є тюльпани, інші квіти, ось такі, бачите. На ніжці вона, тут ще й рельєф проглядає, і маленьке блюдечко теж з рельєфом і цими золотими квітами. Красива, так воно глибоченьке, красива пара, ефектна. І наступна, так, поставимо. І наступна Ваймар. Компанія Ваймар, теж на блюдці трошки більше клеймо. Тут місця на блюдці більше, ніж для, для, для самого клейма. Ось така на чотирьох ніжках, ніжна, з красивою ручкою, гарно оздоблена. Теж майсенський букет, теж оці маленькі троянди на блюдці, великий букет і маленький букет.
Три невеличкі мокко-пари, які нам зустрілись, і мені здається, вони, вони дуже гарні. Тепер у нас чайна пара, невеличка, може бути і кавова, але через те, що вона відкрита назовні, тобто здається мені, що це чайна пара. Тут поєднання різних видів деколі. Жовта троянда, десь я нещодавно почула, що це символ достатку в, в сім'ї, в родині, в домі, благополуччя. Цікава така точка зору. На денці є просто напис Royal Made in England. Не знаю, хто це виготовив. Ручка вся залита, вся залита позолотою з обох сторін. Тут трошечки якісь такі виробничі, ну, трошки виступи, не зовсім рівненька вона, але тим не менш на ніжці. І блюдечко. Ось таке рельєфне блюдечко. Сама чашка, вона має рельєф, відчувається під рукою. Да, і тут і видно це. А ось блюдечко, воно таке, таке хвилястий рельєф. Бачите, так виглядає. Теж з трояндами, теж тут є напис. Знаєте, англійські пари, англійський посуд взагалі, він дуже-дуже тоненький. Ми вже говорили про це. Це, скоріш за все, кістяна порцеляна, тоненька, прозора, легка, ну і неймовірно ефектна. Я думаю, що приємно з неї пити, пити чай, користуватися, наприклад, щоранку. Щоб розбавити чайний посуд, хочу показати вам, у мене є отаких шість, шість? Ні, навіть сім, сім е, кілець для серветок. Тут нема нічого, окрім рельєфу, такий квітковий рельєф, це кайзер. І ось як виглядає, наприклад, серветка в цій, в цьому кільці. Дуже, дуже гарно. Ну, можливо, кольорові якісь можна взяти серветки, але ось вам приклад такого теж порцелянового виробу, який інколи дуже прикрашає святковий стіл. А можливо, не тільки святковий, звичайний сімейний обід або, або вечерю. Продовжуємо з чайним посудом. І вашій увазі я пропоную ось таку трійку. Вона повністю без позолоти. Тут є рельєф, дуже красива чашка. Ну, така, бачите, як кружка, нібито здається, форма. Такі різні форми є цих, цих чашок чайних. Красивий рельєф ось тут, ручка.
Такий малюнок. Це деколь. Ніжний малюнок. Ну, вона е, другої половини двадцятого, це, це Розенталь, шістдесяті роки. Ну, скоріше, сімдесяті, мені здається. По формі от почали робити такі. Ну, це моє власне, моя власна думка, але е, за, за формою, мені здається, це вже сімдесяті роки скоріше. Красива чашка, е, зручна ручка, треба сказати, тримати е, легко її. Вона тоненька, прозора, легенька, сама вузька ця ручка, але така міцна. Блюдечко, так само з рельєфом і малюнком, і тарілочка. В стилі, в стилі арт-нуво, знаєте, от які букетики бувають на старовинних цих початку двадцятого сторіччя предметах посуду зустрічаються. Ну, от така. Я думаю, що сімдесяті роки, тому що саме в цей період, на мою думку, почали виготовляти предмети в різних стилях. Це не був якийсь окремий, а вже звертались до різних історичних стилів майстри, так воно і, і, і в інших видах мистецтва було. Ну, в порцеляні, на мою думку, воно було саме так. Наступне чайне тріо, дуже ефектне, вкрите позолотою всередині. Це все, звичайно, деколь, дуже багато золота. Ну, і ви бачите, що це п'ятдесяті роки. Знов-таки ця форма, це п'ятдесяті роки. Компанія Шерцер. Ну, вона, вона була, це Шерцер називалась свого часу, але, але вже в той період, коли виготовлялись, п'ятдесяті, шістдесяті роки, вони залишили тільки одне прізвище, бо власники вже змінились трошки, і вони от вирішили, що можна так зробити. Так, ось така чашка, блюдечко. Тут, бачите, зелені відтінки. А ось цікаво, що тарілочка, тарілочка трошки, трошки інший відтінок. Це не тому, що вони з різних комплектів, а був комплект, от саме декілька було, я взяла один, саме ось такими тарілочками. Тобто вон, такий, ну, гра кольорів, мені здається. Дуже красиве, ефектне тріо. Кому такі речі подобаються, я думаю, що е, з задоволенням його можна придбати. І наступне тріо геть інше в порівнянні з іншими, <laughs> з двома попередніми. Ось так воно виглядає. Дуже симпатичне. Тут вже не тонка порцеляна, тут таке поєднання, напевно, ну, більше схоже на, на фаянс, але все ж таки це така порцеляна.
Чашка низька, широка, з красивою ручкою, немає позолоти зовсім. Є всередині гілочка. Зовні це деколь, це таки підглазурна така деколь, яка дуже нагадує ручний розпис, але тим не менш. Зображення, ось таке східна тематика, китайський якийсь персонаж з китайської історії. Блюдечко, теж з такими лініями. Ніби рельєф, але разом з тим якісь геометричні, ну, такі для мене такі форми. Ось. І тарілка. Тарілка теж пласка, бачите? Такий варіант. Теж зображення, теж той самий, той, той самий персонаж. І це компанія Villeroy Boch, відома німецька компанія, яка початок брала фактично у Франції. І серія Мандарін. Мандарін – це китайський князь. Ось така стилізована річ. Це більш сучасна трійка, її можна мити в посудомийній машині, але я такі речі все одно мою руками, мию. Ось такі три чайні тріо я запропонувала вашій увазі. Думаю, що маю надію, що вам сподобалось. Далі хочу показати вам два набори. Ну, це частини сервізів різних. Але дуже вони нам сподобались і ми придбали, тому що не можна було пройти повз, вони довго у нас лежали, але зараз потрошку, я ж кажу, ми перебираємо свій посуд, тому ось виставляю вашій увазі і на... пропоную вам. П'ять отаких чайних пар, ну, напевно, скоріше, навіть кавових, я думаю. Ось так вони виглядають. Нічого особливого, це теж п'ятдесяті роки. Компанія Йохан Зелтман, Баварія, це брат Йохан Зелтман, брат відомий, відомого е, Крістіана Зелтмана, який Зелтман Вайден. Ну, більшість з вас вже, напевно, знає все це, але я нагадую. Тут просто йде е, такий орнамент. І ось у виготовленні цього орнаменту було задіяні золото і платина. Е, в гарному стані ці, ці комплекти, таке блюдечко, рівненьке, білосніжна порцеляна. Не просто ефектна, така класична і така, знаєте, вишукана. У мене таких п'ять комплектів. Кому буде цікаво, будь ласка.
Ще один <clears throat> комплект. Скоріше він, це набір посуду до сніданку. Ну, напевно, теж частина сервізу. Тут невеличка кавова чашечка, жодної золотої стрічечки, рельєф, красива ручка, блакитний ось такий малюнок. Це деколь, але дуже-дуже гарна, ніжна чашка, неймовірна. Так само блюдце в такому ж стилі зроблено. Подивіться, які красиві тут теж оці елементи. І до цього йде ось така підставка для яйця. Я ж кажу, сніданковий комплект для великої, для родини, ну, мінімум шість осіб, можливо, і менше, тому що у мене таких комплектів разом з підставкою, їх шість. І окремо є ще три такі пари. Це компанія Мітертайх. Зараз подивимось. І це теж друга половина двадцятого, теж, напевно, сімдесяті роки. Тепер хочу показати вам кавник, він досить великий. Це компанія Hutschenreuther, друга половина двадцятого, скоріше вісімдесяті роки, я думаю. І це серія Дрезден. Ця серія мені зустрічалась, але без оздоблення повністю, білого кольору був посуд. Ну, давайте подивимось на кришку. Тут взагалі є все те, що може бути. Є рельєф, є деколь у вигляді букетиків і є розпис позолотою, оцей хват, як нещодавно я почула у дівчат на каналі Порцеляна від Тетяни, що ця кришечка, ручка кришки називається хват. Мені сподобалось це слово. Ну, ось тут квітка дуже красива. Це така кришка, зручний оцей варіант, тут два стопори. Кавник класичний у вигляді, ну, подібні в музеї зустрічаються. Тут теж оздоблення золотом, букети, різні букети на, з різних сторін. І так розкидані маленькі квітки, квітки по всьому полі. Ручка, симпатична ручка. Ну, ось такий Хученройтер, серія Дрезден. Дуже красивий кавник, ну, просто неможливо було його залишити, тому що рідко зустрічаються такі речі. От ми його придбали, і я вважаю, якщо навіть підібрати до нього білий, білу порцеляну, то теж буде дуже добре. Він буде домінувати на столі, і це Це дуже ефектно може виглядати. І зовсім наостанок хочу показати вам ось такий комплект, він склався нещодавно. Цей чайник англійський, ви пам'ятаєте, хто дивиться мої сюжети, пам'ятає, я його показувала. Це не порцеляна, це фаянс англійський, дуже гарний, з красивим таким малюнком. Екзотичний сад називається серія. І він вже давно у мене стоїть, він прикрашає мою поличку з чайниками, і я їм була задоволена дуже. Не користувалась поки що. А от нещодавно нам трапився ось такий предмет, ну, скоріше, це чайниця, а можливо і цукорниця, як завгодно можна використовувати. Тут також пташка, трошки інша, ніж на чайнику, але вони схожі, вони підходять якось один до одного. Ось таким оздобленням. Це теж фаянс, це Англія і компанія Садлер. І я вирішила, що це може бути гарний комплект, як на вашу думку. Ну от, кому цікаво, будь ласка, можете до нього придивитись. Отже, шановні друзі, я показала вам досить багато чайного посуду. Все це посуд другої половини двадцятого сторіччя. Майже весь посуд можна використовувати за призначенням. Є предмети, які, якими просто дуже приємно користуватись кожного дня і мати на своєму столі, і таким чином якось додавати краси в своє життя. Маю надію, що вам було цікаво. Маю надію, що трошечки ви відволіклись від сьогодення. Бажаю всім спокою, миру, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!